Всім привіт! Мене звати Юля Дехет і зі мною Петриків Божена.
Тісніше, а то всі не влізуться. А тісніше.
Ем, ми будемо знімати відео про е, як ми будемо плавати в басейні, і нас буде знімати Ростік.
Йдемо, пішли.
Ростік, ти сюди. Так.
Чекай ти.
Ми залізаємо в такий басейн.
Купати то не дуже аж так.
Так. Ми мочимо воду, щоб було чисто. Ой, тут холодна чуть-чуть вода.
Так, а вчора була дуже тепла, ми вечором ми тридцять найбільше.
Так, аж тридцять градусів.
Дуже холодно.
Стань, Ростік, нас не буде видно, як плавати. І ми нині будемо ниряти.
Без... Ніхто не, ніхто не зробить на це. Окей.
Це дуже класно ниряти.
Давай, нас. Так.
І ми будемо змагатися, хто більше буде під водою.
Я... Ні, давай ми зараз покажемо їм шоу таке, яке ми вчора робили.
От. І говорити під водою. Так?
Ніхто не зробить на це кліп.
А тепер ми будемо говорити під водою. Так? І вгадувати слова. Так? Так. Ти дуже гарна, так?
Так.
<laughs> Тепер я. Я за три.
Я дуже красива.
Ні. Я за три.
Я дуже розумна.
Так. Тепер ти.
Добре. Давайте раз, два, три.
Раз, два, три. Е, <laughs> я нічого не поняла.
Давай ще.
Раз, два, три.
Ти дуже. Що?
Ти дуже талановита.
А, тепер я тобі.
Раз, два, три. У мене гарний купальник. Ні, раз, два, три.
Ой.
У мене дуже гарні очі.
Так. А тепер ми будемо плавати по кругу і робити водоворот.
Або навіть і ходити.
Так. Бігати! Тут близько на дні. Так що ми обережно будемо плавати і ниряти.
О. Та ви мені в око!
Що?
Та ви мені в око.
Угу. А тепер ми будемо плавати на цій штуці.
Але вона у нас лише одна. То хто буде плавати?
Ми по черзі. Тут оси дуже багато плаває.
Небагато.
Багато. Чуть багато.
Юль, давай швидше.
А тепер я буду сидіти на цій штуці.
Ніхто не зробить на це окей.
Та тихо, Рості! О! Дуже класно.
Просто виключи.